Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всіх вітаю, ви на шостій серії рубрики, яка називається «Максимальний сейф». І ми в плюсі, до речі, з п'яти минулих серій на тисячу сто тридцять джипоінтів. Все-таки, хоча одна серія була зливна, де ми злили, ну, три тисячі всі, але в цілому нормально. І давайте почнемо з якогось кейсу, а я навіть знаю з якого, спектром кейсу, який вам дається за те, що ви депаєте по промокоду atom F п'ятдесят п'ять е, від тисячі джипоінтів, і ще цей промокод е, одноразовий на кожен аккаунт. Але детальніше, я, мабуть, зараз дуже стисло, швидко пояснив, детальніше в моєму телеграм-каналі в прикріпленому повідомленні, там пошукаєте. п'ятсот двадцять два відкрили ми за п'ятсот тринадцять. Давайте відразу не гаяти часу, зробимо з цього всього контрактик. І що випаде? Випасти може навіть... Угу. Окей, ну, в принципі, ми можемо закинути на сімсот сімдесят сім і нічого, якби шанс великий у нас, і по ідеї заходить, так? Якщо... Ні. От чому воно, я завжди намагаюсь зрозуміти по тому, як воно в самому початку починає крутитись, але я ніколи майже... Ну, хоча, ну, здогадуюсь, ладно, все-таки здогадуюсь я іноді. Recoil кейс, є юспек, було б смачно його зловити, тисяча сто. Апа, о, ну окей, це спасає, це можливо... Тис... Ми відкрили, на секундочку, за тисячу сто. Це, походу, зливна серія, але... Можливо, ще й ні. Револьвер. М-м-м. Давай ножик якийсь. шістсот вісімдесят сім. У мене тисячу залишається. Будь ласка, ви... О, ні. Що це ви... За скільки я відкрив? За що... М-м. Ладно. Я впевнений, що в контракт, якщо я покладу, скільки тут видасть мені? сто в сумі воно де... Ну, видає ту ж сотку, ладно. сто ми закинемо на триста, давайте. Шанс тридцять три, двадцять вісім відсотків. І не випадає, так? Так. Дуже швидко, дуже швидко чомусь крутиться. О, я зараз просто згорю. Ну, це, в принципі, варто було очікувати, бо я почав з таких кейсів майже не дуже окупних. Давайте трошки Banana Day покрутимо, буквально. Буквально зовсім. Реально? А, окей. Це, ну, це двісті, да, це двісті.
Продаємо, да, покрутимо Banana Day, можливо, якийсь окуп поставить щось за тисячу. Буде досить і досить непогано. І в цілому сто шістдесят вісім. Ну, таке. сто шістдесят вісім продаємо і два шістсот шістдесят шість давайте відкриємо. А, головне, щоб не злило. Ну, окей. О, о, ще, о, не, ну, <laughs> не, не прям такий плюс, щоб окати тут. У нас є вісімсот сімдесят, давайте відкриємо за сімсот кейсик. І будемо сподіватись. Е, ну, тут гарну якість неможливо виловити. Це чотириста. Це чотириста двадцять. Ладно, ладно, тактика. Тактика така. Ми будемо відкривати оці кейсики, п'ять штучок, триста сорок п'ять витрачаємо, а отримаємо, я навіть боюсь представити. Я навіть з таким дропом не уявляю. сто п'ятдесят дев'ять, відкриємо ще п'ять. І, ну, хоча б щось, хоча б тисячу постав, я уйду. Щоб не такий мінус був. Ну, будь ласка. Ну, ти ж м-, ну, ти ж можеш. Чому? М, двісті шістдесят три, ну, типу, норм. Давайте спробуємо апгрейднути щось, наприклад. Це поставимо на сотку просто. Випаде буде файно. Випадає, до речі, це найс. Е, наступний відра-, відразу ж на цей. Відразу ж на цей треба, будь ласка, швидше, швидше, швидше. Е, сто, швидше. Оп, швидко. Блін. Не випало, да, походу? Чи... Блін, схоже було. Щ-, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять ставимо на сто п'ятдесят. Випаде буде... Угу. Все, все, я зрозумів ва-, ваші натяки. У нас є триста двадцять. Давайте ще оцей весняний кейсик життєрадісний. чотири вже рази прокрутимо. Ну, чому не видати мені? От, за сто п'ятдесят, ну ще, ще. О, ну оце непогано вже. Хоч, ну да, чотириста сімнадцять. Е, добиваємо. триста сорок п'ять. Можливо, видасть зараз. Ем, а, налі... А що це за графіті, чи що це? Ну, графіті, да. Дешеве максима. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну ладно, Оленю відкриваю Мафія Арсенал за триста джипонтів. В цілому може якийсь краси... <laughs> Дуалбірети ці. Ці смачненькі дуалбірети за сто сімдесят. Ну, звісно. Вони, звісно, дуже красиво виглядають в лапках, але коштують мало. Ой, а це ще... За тридцять. Я думаю, що це за ЧЗшка? А воно тридцять коштує. Ладно, ладно. А, дев'яносто три. У нас є щось, щоб продати? Нема. No items просто нам каже гра. Ладно, Mystery Box. Хоч би...
А це, типу, якийсь е, прикол, <laughs> чи що? Якщо що, коштувало сімдесят один відкриття, видало чотири джепоінта. двадцять сім, да, у нас є? У нас є двадцять сім, так? Дякую, дякую. Окей, відкриємо flashbang. За сто, видай за сотку. Будь ласка. О, ну, це можна навіть окупати, якщо я не помиляю. Я помиляюсь. Я дуже-дуже помиляюсь. Цей не вистачає. Ну, зомбі, окей. Зомбі зараз видасть просто сімірочку якусь мені, так. Ну, ну, до речі, це може, так, мабуть? Це вісім. У нас є одинадцять. Nice, просто чудово. Екстримчик. Екстримчик кейс, він видає нам що. О, ні, ні, ні. Вправо або вліво. Ну, вліво, що не вліво? Це скільки? А, ладно, тринадцять балує нас. Повертаємось до зомбі і. Ну, можеш М-ку. Ой, М-ку, авік хроматичну ця бартра. Справа направо. Це сім, так? Це скільки? Це шість. Ой, там хтось перчатки ловить з контракту, а я просто зловив шість. <laughs> Ой, ну так, ми все в цій серії злили, на жаль, тому я пишу е, нуль і мінус. Отак, мінус три тисячі. І загальний мінус е, вийшов тисяча вісімсот сімдесят, так приблизно. М, окей, так і запишу. Мінус тисяча вісімсот сімдесят. Nice, просто, просто супер. Ну, сподіваюсь, ми зможемо це все якби відкамбечити, уйти в якийсь плюс в наступній серії. А може в наступну серію п'ять тисяч закинути, от я не знаю. Ну, треба подумати, може баланс буде більший.